Українські легенди та перекази. Епізод 2. Чарівність таємничих вод. Легенда про чудовисько озера Заливка. Від проєкту «Шепіт Лисої гори». У серці Карпатських гір лежить озеро, неторкане часом. Його гладка поверхня віддзеркалює гострі вершини, що стоять вартовими світу стародавніх таємниць. Це озеро Заливка, місце, де панує тиша, порушувана лише ледь чутним шепотом вітру крізь сосни та випадковим сплеском, що розходиться по воді брижами. Сплеском, який, як кажуть деякі, належить чомусь набагато надзвичайнішому, ніж риба чи птах. Саме озеро – це картина безтурної краси, особливо в сутінках. Туман чіпляється за його краї, згортаючись вгору, немов примарні пальці, що намагаються вхопити останнє світло дня. Легенди розповідають про істоту таку ж стару, як і гори, змієподібну тварюку, чия присутність є і прокляттям, і благословенням. Однак, попри страх, чарівність залишається. Мандрівники приїжджають, щоб побачити істоту, їх вабить обіцянка зустрічі з незрозумілим. І все ж міфи мають властивість зберігатися. Коли туман густішає, а озеро поринає в тінь, неможливо не відчути тягар невідомого, що насувається. Тут починається наша подорож. На березі озера, в тиші карпатської пустині, де вода зберігає свої таємниці, спонукаючи нас зазирнути в безодню та зіткнутися з таємницями, що ховаються під нею. Легенда про чудовисько озера Заливка сягає століть, її шепотіли між собою селяни та мандрівники, які наважувалися підійти до відокремлених вод. Найдавніші оповіді походять від гуцулів, які розповідали про могутнього змія, що мешкав у глибинах озера, істоту, яку шанували і боялися. У цих історіях поява чудовиська часто мала глибокий зміст. Для деяких це був провісник удачі, його поява збігалася з рясними врожаями або безпечним поверненням мисливців з небезпечних гір. Для інших це був знак лиха. Мандрівники, що проходили через Карпати, доповнювали перекази, розповідаючи історії про моторошні зустрічі. Купці розповідали про дивні брижі, що порушували гладку поверхню озера навіть у безвітряні дні. Рибалки шепотіли про гачки та сітки, що їх різко тягнуло у воду, ніби невидимою рукою. Ті, хто стверджує, що бачили чудовисько, описують його як величну і жахливу істоту. Свідки розповідають про масивну змієподібну істоту, тіло якої звивається у воді зі звивистою грацією. Покрите темною, блискучою лускою, воно, як кажуть, мерехтить у місячному світлі, непомітно зливаючись з тінями, що чіпляються за поверхню озера. Його найвиразніша риса – це очі, великі сяючі кулі, що тьмяно світяться в темряві, пронизуючи завісу туману, що часто огортає озеро.
Деякі кажуть, що його погляд здається майже свідомим, ніби істота вивчає тих, хто наважується вторгнутися в її володіння. Розмір чудовиська озера Заливка залишається предметом спекуляцій. Деякі описують його як завдовжки понад 6 метрів. Його товсте тіло піднімається над водою, як кільця велетенської змії. Інші стверджують, що воно ще більше – левіафан, справжні розміри якого неможливо осягнути. Ця двоїстість краси та загрози закріпила місце заливкинської істоти в місцевому фольклорі. Це не просто чудовисько, а символ невідомого, нагадування про таємниці, що приховуються в найвіддаленіших і недоторканих місцях світу. Одне з найперших зареєстрованих спостережень належить купцю-мандрівнику кінця 19 століття. Перетинаючи озеро Заливка на невеликому дерев'яному човні, завантаженому товарами, він стверджував, що бачив, як щось масивне піднялося з води лише за кілька метрів від нього. Спочатку з'явилася голова істоти, яку описали як змійну, з блискучою лускою, що відбивала місячне світло. Влітку 96-го року група туристів, що досліджували Карпати, розташувалася табором біля берегів озера Заливка. Рано вранці, коли туман піднявся з води, вони помітили дивну видовжену тінь, що рухалася під поверхнею. Один з туристів, озброєний фотоапаратом, зробив кілька фотографій. В останні роки спостереження чудовиська озера Заливка продовжуються, часто від туристів або місцевих жителів, які насолоджуються безтурботною красою цієї місцевості. Байдарочники повідомляли про відчуття незрозумілого опору під веслами, ніби щось велике рухалося під ними. Рибалки іноді розповідають про те, як їхні волосіні різко тягнуло у воду, і вони обривалися або заплутувалися без жодних пояснень. З точки зору криптозоології, чудовисько озера Заливка пропонує захопливі можливості для тих, хто вивчає незрозуміле. Криптозоологи висувають теорію, що істота може бути представником доісторичного виду, що зберігся, подібно до того, як деякі вважають, що лохнеське чудовисько може бути плезіозавром або еволюціонувавшою водною рептилією. Віддалене і здебільшого незаймане середовище Карпатських гір теоретично могло б забезпечити середовище існування, здатне підтримувати невелику популяцію стародавніх водних істот. Для скептиків чудовисько озера Заливка – це не стільки біологічна аномалія, скільки випадок помилкової ідентифікації або екологічного феномену. Одне з найпоширеніших пояснень полягає в тому, що спостереження істоти насправді є зустрічами з великою рибою, що мешкає в регіоні, такою як осетр. Ці стародавні риби, деякі з яких можуть досягати вражаючих розмірів, мають видовжені тіла та шорстку лускоподібну шкіру, яку легко можна сплутати зі змієподібною істотою, якщо дивитися на неї при слабкому освітленні або здалеку. Чудовисько озера Заливка глибоко вкоренилося в культурному гобелені Карпатського регіону, слугуючи водночас символом природного дива та повчальною історією.
Його легенда переплітається з повагою місцевої громади до озера та його околиць, що відображає світогляд, у якому природа та надприродне гармонійно співіснують. Легенда про чудовисько озера Заливка перетворилася з місцевої овіді на культурний феномен, надихаючи історії, мистецтво та традиції, які продовжують захоплювати як місцевих жителів, так і відвідувачів. Заливкінська істота знайшла своє місце в сучасному оповіданні, займаючи чільне місце в книгах та оповіданнях, що поєднують фольклор з вигадкою. Є щось вічне в такій легенді, як чудовисько озера Заливка. Вона говорить про незмінну силу таємниці, про те, як проста брижа на тихій поверхні озера може породити століття історій і надихнути покоління замислитися над тим, що лежить за межами відомого. У світі, який все більше картографується та вимірюється, такі оповіді нагадують нам про неосяжність, що все ще існує, не лише в незвіданих куточках природи, а й у безмежних просторах людської уяви. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі до легенди про чудовисько озера Заливка. Якщо вам сподобався цей епізод і ви хочете дізнатися більше історій про таємниче та незрозуміле, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і поділіться ним з іншими, хто любить гарні історії. І не забудьте натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити епізод українських легенд та переказів. Наступного разу ми вирушимо в інший куточок України, щоб розкрити моторошну історію плакучих лісів Полісся, де примарні крики та шепіт переслідують тих, хто наважується туди увійти. Чи це відлуння минулого, чи щось набагато зловісніше? Дізнайтеся в нашому наступному епізоді.